Минула доба у зоні проведення антитерористичної операції відзначилась пожвавленням з боку терористів та російських найманців. Обліковано 47 спроб атакувати позиції сил АТО. Жодна з них не увінчалась успіхом. Усі намагання фанатів руського міру продемонструвати свою брутальність отримали гідну відсіч від українських воїнів. Справжньою кісткою в горлі для терористів залишаються позиції наших військ в районі аеропорту Донецьк. Активна оборона наших кіборгів змушує ворога істерично кидатися у наступ, застосовувати мінометний артилерійський вогонь та реактивну артилерію. Кожен такий напад отримує гідну збройну відсіч. Зокрема, поблизу населеного пункту Нікішино бойовики тричі робили спроби штурмувати укріплення позицій наших військ. Українські воїни зустрічали непроханих гостей вогнем з усіх наявних стволів при активній підтримці артилерії. Ворог втік з поля бою. Сепаратисти та російські найманці постійно скаржаться своїм російським хазяйвам на свою неспроможність. Від люті через неможливість розхитати оборону сил АТО терористи гатять з усіх стволів по мирним містам та селам. За добу на території Донецької та Луганської областей зафіксовано 13 обстрілів населених пунктів. На Луганщині по населеним пунктам Артема, Трьохізбьонка, Макарове, Станично-Луганське, Щастя, Верхня Вільхова, Гаївка, Вільхове, Причепиловка. На Донецькому та Дебальцевському напрямках населені пункти Пєски, Славне, Новомихайлівка, Березове, Опитне, Тоненьке, Мар'їнка, Веселе, Новобахмутовка, Троїцьке, Нікішино, Артемово, Шуми, Орлово-Іванівка, Кам'янка. Чотири цивільних особи отримали поранення в результаті обстрілу з АГС населеного пункту станиці Луганська з боку міста Луганськ. З метою захисту життя та здоров'я мирного населення від провокацій терористів українські гармаші виконали за добу 29 вогневих ударів. Інформація про втрати живої сили та техніки ворога уточнюється. Влучну стрільбу продемонстрували бойові розрахунки зенітників сил АТО. В одному з секторів відповідальності сил АТО українські воїни вправним пострілом із ЗУ-23 позбавили зору повітряну розвідку при спробі прольоту над нашими позиціями.